Пане Вадиме, давайте трошки пофантазуємо, якби ми жили в ідеальному світі і могли б собі просити ті гарантії безпеки, які хочемо. А що б це могло бути? Підтримка з повітря, військовий контингент, розташований в Україні, чітко прописані норми і кількість і номенклатура озброєнь, які нам будуть постачати. Ось що би було би найкращим захистом для нас?
Ну, у разі, якщо фантазувати, як ви кажете, і то впевнений, що це договір про щодо ядерної парасольки над Україною, це про чіткий договір кількісного озброєння, яке має бути надане в першу ж добу у разі, якщо починаються бойові дії. Так само має бути визначено, що ви вірно зазначили про, оскільки Україна на даний момент не може повністю закрити власне небо від і ракетних ударів, і ударів авіації, то відповідно допомога в закритті а, фактично неба над Україною, щоб не страждало цивільне мирне населення і фактично енергетичні об'єкти, які зараз масово тероризуються російськими військами, атакуються. Ну і а, щодо наземного контингенту, це, мабуть, була би і помічна історія, але це вже, напевно, краще знає кількісно, наскільки і де, в чому нам потрібен він. В першу чергу, я думаю, що тут важливо саме та кількість озброєння і ті новітні засоби, які би дозволили нам фактично повноцінно вести бойові дії, а не постійно отримувати такі, знаєте, кількість зброї як допінг. Ну, щоб ви не впали, але при цьому вам недостатньо для повноцінного ведення бою.